Дівчата трошки так, ну хай буде, нехай чіпляє. Трошки нижче, нижче, нижче. Нижче пусти.
У селі Червоне, що на Золочівщині, активна підготовка до першого дзвоника. В коридорах ще стійкий запах фарби, але ремонт уже закінчили. Доклалися усі – вчителі, учні та їхні батьки.
Білили, малювали, двері малювали. Все було ремонт.
Тобто в основному на канікулах працюють батьки, а не учні?
Ну так, всі потрошки.
Обов'язкової практики на благо рідної школи немає. Приходить той, хто вільний від хатньої роботи.
Якщо важка робота, то і хлопці приходять. А кому, ну, є вільний час, то можуть приходити.
Дітей і батьків допомагати просять лише фізично, запевняють педагоги. Збирати гроші на господарські потреби, як це практикують міські школи, тут не прийнято. Ремонт у класах – це клопіт вчителя, а не школярів. Ольга Карплюк свій кабінет облаштовувала 3 роки, залучила усю сім'ю.
Оце зроблено чоловіком і сином. Стенди так само. Дидактичний матеріал то ми робили з дітьми. От весь дидактичний матеріал. Вишивки збирали ми з дітьми. Весь посуд ми збирали з дітьми. А так от плакати тільки куплені, а рамки всі роблено чоловіком і сином.
Натомість на фінансування з району особливо не розженешся. Колись грошей давали більше, каже директор Стефанія Гурська. Але й цьогоріч школі дещо перепало. Змогли втілити у життя мрію усього вчительського колективу – облаштувати методичний кабінет.
Може взяти собі кожен вчитель інформацію, коли він атестувався і коли він може другий раз атестуватися. Тут у нас є стенд «Читайте, думайте, впроваджуйте», є новації педагогічної літератури. Тут є якості сучасного педагога. На цьому стенді є обладнаний стенд з охорони праці.
Готуються до початку навчального року і у місті. У 62-й школі залишилися останні штрихи – підмести кабінети, полити квіти, поскладати книжки.
Просто всім приємно прийти 1 вересня в гарний прибраний клас, а хто це буде робити, як не ми самі? Ну, звичайно, там вчителі теж допомагають, і батьки допомагають, але це є в наших інтересах, тому ми і допомагаємо.
Ваші батьки що допомагали?
Ну, допомагали фарбувати парти, стільці.
Ми відновили стенди, там, повісили нові фотографії, трошки змінили сам дизайн вчительського столу. Тобто ми так якось намагалися щось додати нове вкраплення.
А щоб урочисте свято вдалося, без репетицій ніяк. На подвір'ї школи тренуються старшокласники.
Для носа право. Кроком.
Готувалися до 1 вересня освітяни ще з початку літа.
За бюджет виконувалися головні такі ремонтні роботи даху, котелень, то така санітарна побілка, це все виконувалося завдяки батькам. Вони приходили, допомагали і матеріально допомагали. На сьогоднішній день всі класи готові до прийому дітей завтра.
Урочиста лінійка у Львові розпочнеться о 10 ранку. Оксана Лабойко, Ірина Шубінець, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.